Представляємо вам дзеркало Global Glass M R один у розмірі шістсот на вісімсот міліметрів з фронтальною L E D-підсвіткою по периметру. Такий вид підсвітки гарно підкреслює обличчя, тому що забезпечує достатню кількість освітлення для проведення щоденних процедур, таких як нанесення макіяжу або гоління, навіть при вимкненому основному світлі. Розкажу вам про комплектуючі дзеркала. Якісне полотно – це основа вашого зображення, тому ми використовуємо європейське дзеркальне полотно, яке дуже якісно передає зображення та не викривлює його. Дана модель має прямокутну форму з гострими кутами та світловою L E D-полосою чотири сантиметри по усьому периметру. У базовій комплектації присутній механічний вмикач, кріплення для вертикального та горизонтального встановлення, також трансформатор для підключення до мережі двісті двадцять вольт. Компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами. Можемо виготовити дзеркало за вашим розміром та функціоналом. Також на усю нашу продукцію діє гарантія два роки. Усі наші дзеркала передають зображення дуже природньо та не викривлюють його. Це вигляд збоку. Товщина виробу двадцять чотири міліметри. Також присутній механічний вмикач. Так виглядає дзеркало ззаді. Ми маємо пластиковий каркас, металеві кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі двісті двадцять вольт.